Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Наша щоденна рубрика «Етюд дня». Також у нас кожного дня порада дня, вже вона розміщена, пропозиція дня, її можна завжди прочитати у розділі дописі на каналі «Шахи з гросмейстром урочистістю різноманіття» або інколи на нашому сайті школи «Шахи вчимо перемагати». Порада дня у розділі, вже забув, в шорцах. Так, тепер етюд дня. Ну, етюд не ідеальний, як для сучасних шахістів і як для шахістів практиків. Тому що, чесно кажучи, возити цю позицію на перемогу можна навіть не знайшовши найсильніше рішення. Але, звичайно, формально за компом усі ходи, окрім єдиного ходу за білих, приводять до рівної за компом, за оцінкою компа позиції. Що тут ми бачимо? Пішака 6 лише заважає чорному. Бо, в принципі, нічию він зробити не допоможе. А, ну, навіть якби тут в чорних не було все так погано розташовано. А туру він дуже обмежує. І король обмежений, і тура обмежена. Знов ми бачимо фактор простору та активність фігур. Давайте дивитися, ну, якщо білі просто зіграють слон b4 з загрозою тура h8, король підійде. Звичайно, нічого не дає, до речі, тура c7, бо не буде таких відскоків, окрім як забрати пішака, тому, можливо, за білих тут краще похитрувати, не поспішаючи забрати пішака. Пам'ятайте про мій лайфхак, який я вже розповідав. Бо якщо ми заберемо пішака, в нас буде 50 ходів на те, щоб виграти цю позицію. Можливо, спочатку ми посилимо позицію короля, а потім заберемо пішака, щоб мати більше можливостей. Ось такий лайфхак вам від практика, який завжди вигравав позицію з турою слоном проти тури. І якимось дивним чином не програв жодної партії за слабкішу сторону. Правда, суперники там були не дуже. Найсильніший хід слон c5. Тепер, ну, просто не можна піти А5, це зрозуміло, будуть чорні без тури. Якщо вони підуть король c8, логічна дія підійти королем до тури, але тоді слон а7. Тут можна пригадати і в іспанській партії там і Фішера, і Карпова приклади гарні, але там було з іншою метою захопити лінію А. А тут теж є певна схожість, що обмежити тура А8. Там білі ходили слон А7, потім починали турами здвоюватися по лінії А, ставили ще на один ферзя і відскокували слоном, щоб захопити лінію А. В чорних, бачите, не було простору, щоб тут наставити важкі фігури. Тут ми просто обмежуємо туру і виграш який? Чорні в цугцванзі. Ми просто з'їдаємо пішака, а як тільки король піде, то ми з'їмо і туру.
Більш хитрий хід за чорних все ж таки тура c8. І знов білі грають на обмеження. Як ви розумієте, відходити турою на А8 не можна, буде шах і тура втрачається. Єдиний шанс – це кинути пішака. І ось тут перед білими буде маленька пастка. Тепер вже йти король c3 не можна, тому що після А3 і А2 король забирає пішака. Ком, звичайно, пише, що тут оцінка 0-0-0. Але насправді і при король Б2, і при король Б3, звичайно, практичні шанси білих перемогти величезні. Навіть супертопові гросмейстри такі позиції програвали за слабку сторону. Як вигравати в таких позиціях, я вже розповідав, зараз це не тема сьогоднішнього етюду. Але скажімо так, що чорним буде зробити нічию ну дуже важко. Тим не менш, звичайно, навіщо чорним давати такі шанси? Тому в цій позиції за білих потрібно піти або король С1, або король С2. З якою метою? Де щоб не забрати цього пішака, а зіграти король А1. І знову ми бачимо цугцванг. Якщо король піде на F8, шах, втрачається тура. Якщо тура піде на А8, шах, втрачається тура. Тобто те, з чого ми починали, ось розбір цих етюдів, вивчення та покращення вами ендшпільних знань, ми казали фактор простору та цугцванг. Ось в цьому етюді Кубіля, доволі такому простому етюді, але ми бачимо ці принципи. Можливо, також, коли ви руками ось поштовхаєте так фігури, можливо, у вас спрацює механічна пам'ять і ви звикнете до таких обмежень. Ось просто коли дивишся партії, наприклад, Магнуса, такі технічні партії, де він перекатує суперника, як він відчуває взаємодію фігур. А як це робиться? Ну, дивишся, щось сам штовхаєш, дивишся партії, щось аналізуєш, запам'ятовуєш і теж стаєш дуже-дуже технічним шахістом. Звичайно, я завжди кажу за те, що якщо ви шахіст-розрядник, тобто кандидат в майстри спорту і нижче, то вам потрібно вигравати партію до 40-го ходу. І, в принципі, не доводити гру до якихось складних ендшпілів. Але бувають, звичайно, і виключення. Тому абсолютно не знати ендшпіль – це теж, звичайно, невірно. І навіть ми це подивилися не заради того, щоб ось вивчити якийсь конкретний ендшпіль, а щоб відчути взаємодію фігур, яка може бути, я вам сказав про хід слона 7, ось був в партіях класиків, чемпіонів світу, трішки з іншою ідеєю, але теж з обмеженням тури А8. Тобто, щоб краще відчувати фігури, краще відчувати їх взаємодію. І, звичайно, це зробить вас сильнішим. Друзі, якщо відео сподобалось, ставте лайк. Якщо не сподобалось, ставте дизлайк. Ну а що, якщо, можливо, етюд погано я розкрив його ідеї, можливо, дав погані лайфхаки. І тоді потрібно вам шукати, мабуть, якийсь інший канал, який робить це краще. Працював для вас міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро.
Хто хоче посилюватися в шахах, хто хоче отримати потужні дебюти, інноваційні схеми, то записуйтесь на заняття до нашої школи «Шахи вчимо перемагати». А також дуже раджу свої книжки, про які ви можете, та курси, про які ви можете дізнатися на сайті нашої школи «Шахи вчимо перемагати». Бережіть себе, займайтесь шахами вірно. Для вас працював міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро.